У будь-якій справі є досягнення, про які мріє майже кожен, хто нею займається. Риболовля не виняток. Усі мріють про улов, яким можна було б похвалитися в колі друзів. Одним із таких бажаних трофеїв є лин. М'ясо цього представника родини коропових дуже смачне, проте мало хто знає, що вживати його можна далеко не завжди. Загалом лин риба дуже цікава, можна навіть сказати особлива. Це майже хамелеон річкових глибин, адже він змінює забарвлення під колір дна. Якщо дно піщане, риба світліша, а якщо темне, може стати майже чорною. Але, мабуть, найбільш дивовижною особливістю цієї риби є її слиз. Про його лікувальні властивості знали ще в давнину, ефективно використовували для загоєння ран. Сучасні дослідники помітили ще один цікавий факт. До лина іноді підпливають хворі риби і починають об нього тертися. За цим заняттям навіть якось застали щуку. Здавалося б, хижак, але саме через цю слиз вона не розглядає лина як здобич. Однак лікувальними є не лише слиз, а й м'ясо риби. У давнину його використовували для лікування шлункових розладів і рекомендували при жовтянці. Японські вчені уважно дослідили лина, з'ясували, що його сире м'ясо є отруйним. Проте після термічної обробки отрута розпадається. Варто зазначити, що концентрація токсинів у лина не є постійною. Під час нересту їх кількість зростає в рази. Тому, щоб зробити страву повністю безпечною, потрібно готувати її ретельніше та довше. Якщо ж ви не впевнені у своїх знаннях, краще не ризикувати. Можливо, саме ці особливості і роблять лина такою живучою рибою. За виживаністю він може конкурувати з карасем, примудряється зимувати в замерзлих ставках із явним дефіцитом кисню. За характером лин дуже обережний і похлопливий, тому рідко трапляється в садки. Проте професійні рибалки знають, як до нього знайти особий підхід. Лин дуже люблять черв'яків і навіть сир. Загалом коропові риби зазвичай ростуть швидко, а ось лин тут майже виняток. Середній екземпляр важить близько шістсот грамів, хоча й інколи трапляється і велетні вагою до семи кілограмів. А вам подобається лин? Ловите його? Діліться в коментарях.